Яку ж потрібно брати воду для того, щоб замочувати цибулю і очищати організм від глистів? Звідки у нас беруться глисти? Да откуда угодно. Не помита якась їда, не помиті руки, ну і тому подібне. Ви берете звичайну воду, яку ви п'єте. Я беру з бутля, ми приносимо воду очищену і заливаю. З криниці, з крана, без різниці, не кип'яча, нічого. Просто заливаєте одну цибулинку чашечкою водичкою, настоюєте цілу ніч. А зранку наче серце, тобто натощак, нічого не ївши, вливаєте в шлунок цю водичку, і всі ті хуліганчики напиваються цієї водички протягом дев'яти днів і уходять. Сім днів робите перерив для того, щоб вони там, що остались, народились, і знову.